У нас є така організація Союз совєтських офіцерів і Радянський центр. Я хочу звернути вашу увагу, що цієї неділі на День танкіста, коли ми прийшли також, щоб привітати українських танкістів, саме українських, вони нам не дали це зробити, не дали е, заспівати нам гімн і виступити українською мовою, вони е, забрали у нас мікрофон. А, а тим часом у нас є відео, добре, що у нас є е, наш е, журналіст, який нам допомагає. Він зняв, як були вручені якісь нагороди, якісь звання з погонами і таке інше. Ми зразу задали собі питання, що це за військове угрупування, що вручаються чергові якісь звання. Лейтенант, я чув, старший прапорщик, там капітана вручали. Може, може ми не контролюємо якесь у нас тут угрупування військове, а ми його не знаємо. Ну, перш за все, ми написали заяву в С Б У, щоб звернули на це увагу. Я так розумію, що ця заява прийде до вас. Далі, зверніть, будь ласка, увагу. І е, ми про ці, е, про ці громадські організації, в дужках, звичайно, ми давно вже сигналізуємо. Те, що, те, що вони викрикують, те, те, як вони ставляться, я їм просто сказав, якщо ви танкісти, будь ласка, у нас зараз в Черкаському на ремонті техніки наші активісти. Якщо ви розумієтесь на цих машинах, та просто візьміть і поїдьте туди. Я от що хотів запросити, вони не дали цього зробити, бо їм не це потрібно. Їм потрібні були інші справи. Вони, я вважаю, підривають оте, що ви кажете, безпеку, саме оцю безпеку громадськості. Ми в свій вихідний день мусили бути там, бо о, я б не знаю, що вони там ще подоставали. Дай Бог, там три колони. Я кажу, що ми цього не допустимо. Дякую за увагу. Зверніть, будь ласка, на ці питання.